Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Позвонила вчора мені моя сестричка, відправила мені передачку, зустрів передачку. Ось передачка, сумочка на сідушечки, Лідуська, все як має бути, получив. Дякую хлопцям. Правда, дорога зараз не камільфу, але привезли, не знаю, що там. Ну, але якось так. Так що, друзі, зупиняють нас. Так що, друзі, дядько там воно на машині за мною їде, ну, зараз за мною буде їхати. Питав, як проїхати туди і туди. Кажу, їдете за мною, а я вам, я поверну наліво, а вам направо. Так що, друзі, якось так. Ну, це життя. Е, буває, стоїш на дорозі і хтось зупиняє, ніхто не стає. Я ех, пам'ятаю, як мені дзвонить Рома, каже, стою між Пирятином і е, Лубнами і стрельнуло колесо. Вони їхали з передової у відпустку. І ніхто, хоч вони були по формі, ніхто не ставав. О, дякуючи молодому фермеру Андрію, який з Лубнів, я зразу Ромі скинув номер, я кажу, цей чоловік не відмова. І мені дуже приємно, що в мене є такий знайомий віртуально, звісно. Ну, я думаю, що реально теж буде він, тому що ми з ним по-любому зустрінемося, тому що такі люди, ну дуже хотілося б потиснути йому руку, що він не відказує ніколи, коли його просиш про допомогу. Так що, друзі, якось так. Вернемося до посилочки. Забрали посилочку. Хто не знає, хто така Лідуська, це моя сестричка з Котельви. От. І по путі передала хлопцями посилку. Сам е, процес передачі не знімав, тому що воно не знав, коли воно буде, да й дорога не схотів я знімати. О, так що, друзі, якось так. Приїдемо додому, посправляємося по господарству, ну а там зробимо розпаковочку. Подивимося, що мені передала сестричка. Ну, так і живемо. Ми комусь, нам хтось. І так воно приємно. Воно не стільки, е, ну як, ми, наприклад, не нуждаємося, да, там в допомозі. І є люди такі теж, які не, не нуждаються. Але воно приємно, коли люди піклуються, коли люди роблять приємно. Це приємно. От, коли тобі роблять якісь подарунки або передачки. Ну, якось так. Тому що буває, я от хлопцям дзвоню, кажу, може щось потрібно. Ні, у нас усе є. Ну, усе є, це такі як Роман, Юрець, молодець, Славік, їм дзвониш, вони нічого нам не треба, все нам у нас є. Ну, але Але все одно, коли є можливість, передачку з рідної землі треба робити, і хлопцям е, приємно, що про них не забувають. Ну, так само і про нас. Я кажу, оглянутися навкруги, обернутися, і є люди, які е, потребують допомоги, які, е, яким потрібно допомагати. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Їду зараз по Березані. Отака у нас, у нас дорога. Засніжило, замело нашу Березань. Так що далі буде. Ну, якось так. Ще раз, друзі, всім привіт. Привіз посилочку від своєї ютубовської сестрички Лідуськи. Оставив її на кухні. Ну, а сам погнав справлятися по господарству, так як трошки получився збій в програмі. Щоб забрати передачу, мені треба було зустріти людину, щоб людина мене не чекала. А так як зараз дорога не дуже така класна і не можна просчитати до мелочей, скільки там буде машинка в Березані, да це й дорога, і кожен водій не завжди говорить, що там от конкретно я буду в таке-то, таке-то время. Ну, якось так. Так що забрав, положив її на кухні, ну і поки там справлявся по господарству, дівчата зробили вже вещі і розпечатали. Хотів засняти, звісно, розпаковочку, ну але не вийшло. А на даний момент зараз мені Леся Петрівна дала команду розкрутити автоклав. От, так як почали забій бройлерів. От, і вчора ми поставили один автоклав, було світло, зробили. І на даний момент зараз будемо робити, запускати ще один. Зараз дівчата там, Надежда Анатоліївна з Ігорьком е, е, працюють з бройлером, тобто проводять забій. Ну, а я тим часом зараз поки освобожу автоклав, потім піду працювати у наш міні-зерновий склад. Ну і все-таки я не змог не поділитися і не показати. Так що Лідуська, моя сестричка, яка ніч не спала, плита в неї гарцювала, і вона біля неї напекла мені кексиків, ну мені і моїй родині кексиків, пирожечків. Я, правда, з'їв тільки кексика, поснідав і закусив солоденьким, люблю я таке діло, пиріг. Ну і саме класно, о, і пропало у нас світло. Так що отакий пиріг, зараз покажу, ну а потім вже піду запущу генератора, тому що, ой, нам потрібне світло на даний момент, треба, щоб воно було. Так що, друзі, отакий красивий пирог, правда, я трошки накосячив. О, ну я думаю, це ж не на день народження, на стіл ставити не будемо. Отака красота.
Не знаю, з чим він. Ну, я люблю сметанковий, о, тобто сметанник. А з чим Лідуська мені спекла? Я все хочу сказати мені, мені і моїй сім'ї. О, і кожному гостинчика передала. Все, Надюшка свій ще не розпакувала. Лідуська знає, хто і що у нас любить, так що якось так. Дуже дякую своїй сестричці, дякую тобі, що ти в мене є. І відстань там в триста кілометрів для неї взагалі немає ніякої різниці. Схотіла, ніч попрацювала і тепленькі пирожечки передала, тому що в кожного є знайомі друзі, які мотаються, їздять і можуть передати посилочку. Так що, друзі, ну, є й нова пошта, але я знаю, що Лідуська з вечора це все діло робила і зранку відправила, і вже воно у мене було, е, ну, в чотири години ночі е, вона передала людині, і в без чогось дев'ять я вже забрав це все діло в Березані. Так що, друзі, якось так. Е, підтримуйте, даруйте своїм близьким, рідним, знайомим е, ну, сюрпризи, які от мені Лідуська от зробила е, такий сюрприз. Вона частенько це все діло робить і передає. Тобто ніч працює, щоб все було тепленьке, свіженьке і передати на Березань, порадувати сім'ю Шелудьків. Надюха, ну, вигулює нашого боцмана. Ну. Воно що робить? О. <laughs> Привіт, привіт. Так що Надюшка, не знаю, там е, відправляли на конкурс на словацький, каже, чи на який, там я точно не знаю. Оксана Миколаївна е, робила запис і відправляли на конкурс. Який, який конкурс?
Три ями. Словацький.
Словацький. І Надюшка, і скільки було? тридцять шість учасників?
Да.
тридцять шість учасників, і Надюшка зайняла перше місце. Ну, о, якраз тетя Ліді, тетя Ліда торт до Надюшкиної такої онлайн перемоги.
Торт. Во, спасибо, тетя Ліда.
Так що тепер Леся Петрівна буде там з курями возитися. У нас є тепер пирожечки, все у нас чинчинарем. Віруська, правда, трошки прихворіла, ще знаходиться в будинку. Ну, а ми трошечки працюємо. Так, а що ж ложить в холодильник, як світу немає? Ну, зараз положу, от, а потім заведу генератор, зараз вже зроблю ту роботу, яку я запланував. Так що, друзі, е, уні-, е, автоклав універсальний, на якому, якому можна працювати як на газу, так і на електриці. Я думаю, що можна зробити навіть і на дровах. Е, ну, яка різниця? Сама головна задача просто не кочегарить, щоб очі не вилазили, щоб це все було якось медленно і уверенно. О, і все буде добре. Так що на даний момент зараз розпаковую автоклав. У нас куряча тушонка. Леся Петрівна тримає до сто десяти — ста дванадцяти градусів. Потім дає опуститися температурі і тримає таку температуру десь на протязі тридцяти хвилин для того, щоб вона умлювала. Ну, це ще залежить від курки. На даний момент зараз курка у нас ще молода, десь в районі сорока п'яти днів.
От, е, якщо вже бройлер вже, звісно, більший і здоровий, якщо робите з кісткою, тоді треба е, доганяти більше, ну, мабуть. Так що, друзі, ну, от якось так. Отака тушоночка. Ці зараз, зараз кришечки використовуємо, як же вони називаються, Полінка. Доволі такі матьорі, доволі такі, ну, толкові кришки. От, реально плотні і реально добре так себе ведуть. Ті кришки, які нам прислали волонтери із Нікополя, ми ще поки їх не використовували, тому що, ну, були розпаковані ці, то вже ними так і штампуємо. А також Надюшка із магазина, із кошика також нам подарувала. Також таких. Так що у нас зараз кришок, аби тільки хватило м'яса, щоб було що у банки закривати. Банки то можна придбати у Переяславі. Микола Холостяк їздив позавчора, каже, він їздив у Переяславі, купував. Банки є під єврокришку. Ціна такої баночки у Переяславі чомусь десять гривень. Тобто дешевше, чим, <laughs> чим у Березані. Ну, якось так. Е, але нормально. Тобто працюємо. Ось така у нас вийшла куряча тушоночка. От. І банки теж є різні і не стає у ряд. У нас є, перед цим були банки, ставали в рядочок по кругу. дев'ять банок, кажуть, там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, а вісім і дев'ята посередині. А зараз одна банка туго влазить. Ну, не знаю чому. Ну, тобто у виробника сама форма банки теж різна і, можливо, це трошечки впливає. У баночку ми важили, влазить п'ятсот п'ятдесят грам м'ясної продукції. От. Ну, сьогодні вже важити не буду, тому що це все діло треба зараз по бистрячку зробити і йти запускати генератора. Так що думав попрацювати з зерновом, воно не зростуха. Ну, у мене там є бройлерячий комбікорм, який треба піти розважити. Я його розважу, закидаю у міксер, закидаю у міксер цього зерно, тобто підготовлю, зважу, тому що ваги можна, щоб вони працювали від генератора, тому що ну, ну, чуть-чуть, що там тої нагрузки, да? От, зерно у нас там намелене є, частково ми не мелене зерно використовуємо. І зробимо, щоб вже було готове, а потім появиться світло, то ми це все діло вимішаємо і постараємося загранулювати. Так що якось так. Ну, трохи розслабилися, світло було. От, ну, але нічого. Так, ще осталось тут небагато, а на що я так багато розстелив. О. Так що такий я підкаблучник. Дала команду Леся Петрівна. Ми її виконуємо. От.
І поки по тушонці отбой. Ну, вони все одно зараз займаються, там скубають курей. От, поскубають. До Наталі дзвонив. Наташа поки не садиться, тобто поки не садить бройлери, і зато теж проблеми з цим світлом, і поки не реалізує те, що в неї є, поки садиться не буде. Так що якось так. Ну, але я вважаю, що працювати все одно треба, і ми будемо працювати. Ну, не так активно, тому що, наприклад, по замовленню на сиру продукцію, на м'ясо свинини і на м'ясо курки на даний момент зараз не такий попит, як на тушонку, там паштет чи там готову якусь продукцію, там копчене, чи е, там ковбаску якусь. Ну, з ковбасою трохи є проблема, якщо коптити на коптілки при світлу, то е, ну, треба, щоб я був вдома, тому що треба одразу завести генератор і довести це все діло до логічного завершення, тому що будуть капут ті ковбасі, якщо буде великий там скачок температури. Так що, друзі, якось так. Е, Лідуськи ще раз дякуємо від сім'ї Шелудьків. Нам дуже приємно. Ну і мені саме приємно то, що така відстань, вона не має значення. І я завжди закликаю своїх однодумців, своїх глядачів і підписників. Підтримуйте один одного, допомагайте один одному, робіть сюрпризи. Якщо навіть, як хлопці буває, там говорять, що в нас все є, але їм все одно приємно, ну а також люди. Я знаю, що багато є переселенців, багато є людей, які ще залишилися там без роботи, є бабусі, дідусі, які також потребують підтримки, тому що у них доходна частина, пенсія дуже-дуже маленька. І їм приємно, коли там хтось дасть якусь баночку тушонки, якийсь кусочок сала, якось так. Ну, це моя така думка, ми не можемо її нав'язувати е, для всіх, так як мені там говорили, ну що ти, зарізав кабана на передову. Ну, якщо попросять цілого кабана, якщо в мене буде, е, значить я заріжу і віддам. Але ми стараємося працювати, реалізовувати, ставити назад, і це, що заробляємо, ми із цієї частини виділяємо туди, куди ми вважаємо потрібним. Так що на цьому буде все. Лідуськи ще раз дякую, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк в підтримку каналу, не забудьте написати коментар. Можливо, в когось є якісь запитання, запитуйте. Так що всім бажаю, друзі, скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а я на цьому буду завершувати тут і піду працювати далі. Так що є світло, нема світла, робота в селі завжди є. Хоч ми живемо в місті Березань, в якому шістнадцять тисяч населення. Але я все одно вважаю, як я виходець із села, живу в місті, але живу по сільськи. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.